Інгредієнти до начинки ми приготували заздалегідь. Гречку можна відварити до напівготовності. Вона повинна бути розсипчатою і не клейкою. Картоплю варимо у мундирах, охолоджуємо, перемелюємо через м'ясорубку. На олії підсмажуємо цибульку, дрібно порізану кубиками. Додаємо часник, сіль, перець і ще спеції, майоран. Перекидаємо всі інгредієнти в одну миску. Тепер переходимо до тіста, беремо борошно, домішуємо сюди дріжджі сухі, в мисці тепле молоко, додаємо цукор, досипаємо сіль. Ми тісто готуємо безопарним способом і вводимо борошно, вмішуємо борошно. По консистенції тісто повинно бути так, як на вареники. Додаємо масло, накриваємо тісто плівкою і залишаємо його в теплому місці на двадцять-тридцять хвилин. Коли тісто підросло, ми його витягуємо і ми будемо його зараз розкачувати. На серединку викладаємо начинку. Перед тим, як поставити його в пічку, нам треба тісто змастити для утворення гарної скоринки. Змішуємо жовток і молоко в рівних пропорціях і змащуємо наш пиріг. Пиріг випікається при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин.
Пиріг охолов. Зараз подивимося, який він всередині. Тонесеньке тісто, багато начинки. Подаємо пиріг з мачанки з лісовими грибами. Лисички та білі. Смачного!